Запаковую замовлення, плюс хочу з вами поговорити про свою упаковку та подаруночки до замовлення. Спершу не забудь підписатися на мій телеграм-канал, дуже-дуже прошу на інстаграм та на тікток вподобати це відео та прокоментувати. Усім приємного перегляду. Більшість людей, які замовляють прикраси, думають, що вони платять тільки за прикрасу, але відкрию вам невеличкий секретик, ви платите ще й за упаковку. Особисто я, коли створила нову прикрасу у наявність та приходить час до встановлення ціни, враховую в ціну час роботи, матеріали, а також вартість упаковки. Але вже вартість подаруночків, які входять до замовлення, я не враховую, тому що я вважаю, що це мій особистий подарунок від майстрині прикрас та подяка за замовлення. Але признайтеся, вам ж приємно, коли ви розпаковуєте своє замовлення і отримуєте там подаруночок, або наліпку, або чайок, або цукерочку. Я впевнена, що приємно. Усім дякую за перегляд. Прошу підписатися на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, вподобати це відео та прокоментувати. А також для замовлення у телеграм або інстаграм особисті повідомлення. Буду тебе чекати. Ну, на цьому відео я запаковувала одне із замовлень брелочки амігурумі із бісеру із наявності. Усім кажу bye-bye!